Винесла їй сніданок на вулицю. Не хоче щось їсти, оце на вулиці стала їсти. Поки я тут поливаю, поставила картопельку відварити і посмажила котлети. Ну, це ж як семиділка. Е, прання вивішувала, з одного боку котлети трішки підрумянились. І випередила Наталью, кажу, е, ти ще не снідала? Вона, та ні, я хочу піти бур'ян порвати. Кажу, ну от порвеш бур'ян, я поставила картошечку, котлетки і приходь на сніданок. Вона, ну, хорошо. А якщо воно, кажу, і вичихне, я нагрію в мікрохвильовки. У нас сьогодні пишуть, що аж в шістнадцять годин виключать світло. Так що ми живемо. Ну і оце ж я вчора ввечері трішки полила. Ну, там, де в мене ялівці ростуть, а так не поливала, не дуже. І оце ж, а, я полила двір. Так що в мене тротуарка чистенька. Ну і зараз поливаю. А Наталя бур'янчик хай порве, каже, там уже полоть ніяк. Ну, кажу, добре. І кажу, приходь. Каже, ти ж вже сполола. Кажу, ну да, ну не все. Я по полуниці ще нічого не робила. Там, мабуть, треба вже вилами копати, щоб той бур'ян забрати. Отак і живем. От молодчинка. Квіточка в квіточках стоїть. Поїла? Молодець. Оце на кінець-то. І що, додому хочеться? Ну, зараз підеш. Тільки потім не вийдеш. Будеш вдома. Добре? Красуня. Що? Давай будемо вже миритися. Ну що ж, почухала трішки вчора. І оце ж вона на мене сердиться, їсти не захотіла. І одвертається. Давай помиримося, хороша, давай помиримося. Ну і клумби свої поливаю. Бджілки ось тут. Портулак лаванду окутав, бачите? Воно то гарно. Ну і поруч теж появиться. Ну нічого, ось тут появився. Поки квітує, поки хай, а потім приберу. Це я тут вчора не поливала.
Наташ, я оце ж подумала, ну все ж до тебе та до тебе.
А.
Думаю, ну що, зварю нести аж тобі туди, і щоб там снідать. Та ні, я тебе покличу, може ти якось долізеш. Так що нам смачного і що в нас там є.
Давай. Картошечка в нас, салатик,
Кар... Да. Так, ось о. Кавун, кола, котлетки.
котлетки.
Ну, котлетки, як завжди, трішки з одного боку перепалюю.
А.
Так, можеш солить і, і все, що ти хочеш. Так. Це е, вершкове масло.
Ага. Я собі отут посолю.
Ну, а ти хоч попробуй, вони ж солені то.
А ти що, я солила їх?
Да, <laughs> то вже засолиш.
А чо їх, а чо їх не видно?
Не знаю, чу.
Вже розтаяло.
Розтало, бо я ж...
Так, я вже.
Так, котлетки бери.
Та ну щас, я картошечку.
Ну і коли. А потім кавунчик.
Ну, воно десь було там. Сіль, отам, отам.
Так де я тобі поставила, щоб у тебе була сіль. Дивися. Я ж знаю, що ти в нас дуже солиш.
Огірочки. Огірочки солоненькі.
Да? <laughs> То, мабуть, попало.
А картошка може.
Так, давай, все бери.
Давай, смачно їж.
І нам смачного. Оце на кінець я її, ну, притягла вірьовкою, можна так сказати.
Витягла.
Опередила її, бо вона ж завжди рано готує, а також я ото її трішки. А чого опередила? Бо я вчора картошки начистила з вечора. Думаю, там крохмал зійде.
Mm.
Так, пошли вон отсюда, пчолки.
То не пшовки, мабуть.
Да?
Муха.
Муха?
Угу.
Ага. Ні, а мені хороша. А Наташі... Так, і ще бери вершкове масло наливай.
Возьму.
Угу. І що ти там уже зробила зранку?
Пополивала?
Ага.
Ну, тут, тут у дворі.
Угу.
Я вчора залила помидори.
Ага.
Сьогодні не буду. Пополивала, вправилася, і оце ж де рози щупаю.
А, так ти отут оце?
Бур'ян. Да.
Ага, де, де незабудки росли, да?
Да. А там же ж вони посходили, його ніяк полоть. Тра... Тільки треба щупати. Уже цебро нащупала. Міші, <clears throat> оце, що стелиться.
Угу. Я поняла.
І кульбаба. І така кульбаба, що її не вирвеш.
Ну, кульбабу можна салат робити, люди роблять. Правда, я не робила ніколи.
Та і я не робила, Тоня.
Воно вже ж не кульбаба, а поставалися оце ж тільки той корінчики з кульбаби. І там ото трошки ж.
А мені огірок попався горчить.
Мені ні.
Mm. А ти я і, обрізала так, пошла вон.
Мені хороші.
А ти що хочеш, пригаєш сюди-туди. Я...
А у тебе огірки будуть до Нового году.
Ой, Наташ, я знаєш, як зробила? Я ж раніше одне стебло оце і підв'язувала, і воно отак перехилялося.
Ну. Угу.
А зараз я там лишила оці бокові всі.
І воно не так суше їх.
Воно не суше, і в отих бокових є, оце вчора Люсі дала, і ще це сьогодні на, то, нарвала.
Конечно.
Ну, скільки ми там їмо, закривати не будемо. Ну, хоча можна і закривати. Так що в нас пошли муки.
Я вже свою, я вже свої вирвала.
Ага.
Я вирвала, сложила.
Ну, я тобі буду давати і на салат там, як надо.
Ну, як, да.
Скільки ми там їмо? Воно сир Наташа тобі дала, а ти не їла. Як кавунчик?
Хороший, соковитий.
Соковитий? Тільки товстошкурий, да?
Не.
Ні, нормальний.
Хіба це за сто шкури?
А мені показалось, що да.
Ні. Ні, Тоня, ні.
Оце ми поснідали, Наташа каже, хвате, бо ще й кавунчика треба з'їсти.
Та хватить, мені ж я наїлася дуже.
А, каже, мені ще й нахилятися треба. Ти думаєш, що ж попрацюєш, підеш?
Ну, я ж думаю, кончу.
А, ну да, там воно, ето, тінь, ага.
Щас холодок там.
Дивись, як киця їсть.
А завтра, може, на цій стороні щось.
От, ну ти ж потихеньку, ти ж не усердствуй сильно.
Ти знаєш, прямо так пішов, ну, бур'ян.
Ага, так тобі й хорошо.
Прямо треба.
Наташі розповідаю, як я вчора е, вичосувала Фенді, а вона мені що розповідає?
Я вчора нарвала ж таке, того жовстіру ж пішла.
А, нарвала таке.
Нарвала десь около літрову, ну, літрову баночку.
А його тепер треба просушити, да?
Ну, а тепер сушу ж поставила.
Ага.
А тоді виносила я із відра, ну і Айк побіг.
Ага.
Побіг і ліг він аж біля тих воріт. Я взяла ту щотку, на стуло сіла і гукаю, йди до мене. А він, ага.
А, щотку той, що ти його вичосуєш?
Сіла я під шовковицею, отаку кучу на, на цей, оце, на.
Оце хто вміє прясти, знаєш, яке шерсть, які носки людям кажуть, це в кого якесь заболівання, то це треба.
Та ні, я його зложила, там наволочка в мене, зложила, а тоді чи підпалю, чи що.
Та понятно.
Сьогодні утром випустила, він вискочив сюди в сад.
Ага.
І оце ж ноги отак угору задрав, <laughs> крутиться. Тоня, біле все. Ну я й кажу, ну я ж учора вечором вичесала.
Ви... Оце ж ти ця малявка теж така.
Та чи воно по секундах отпадає ота, ж- ота шерсть стара.
Шерсть. Не знаю, як воно. Ну, ти, бо я вчора теж. Це сьогодні опять будемо чухатися.
І яблука там, і шерсть, і з яїць шкарлупа.
Ага, це ж він яйця випиває.
І, і він оце його все перебив там. Тирло.
Ой, красунчик. На кого він вчора, я так і не зрозуміла, ввечері лаяв. Я, я фіртку відкрила. Мужчина поїхав на велосипеді. Ну, він на когось же лаяв?
А, по, а потім, е, так як дитина їхала на оцьому, що то ногами, е, як воно, самокат чи як?
А, я поняла. Та за... А сам на самокаті.
Бо я чую так, як той. Ну він як почав, видно, хтось новенький.
Ага, що він ще не знає.
І я кричу: ай, ну ти перестанеш чи не перестанеш? Ну так голосно, ну так голосно.
Голосно.
Мене аж вуха закладало.
Ох і ай.
То він трошечки наче якось, кажу, коли ти вже ума наберешся, ну чо його гавкать?
Хазяїн.
Це тебе вони понаростали, чи ти такі оце високі садила?
Оце?
Чи той до великі оце?
Великі садила. Вони тут цвіли, так добре цвіли, а зараз вони вже відцвітають, бачиш?
А. Ну, от саме найлучше їх садив.
Да, і воно так і непогано і то. І це ж то, що Віка каже, що це за голки ти посадила. Вони ж, вона приїхала, вони не цвітуть, просто листочки, як голочки, ж торчать.
А.
Я кажу, Віка, це портулак. Вони, кажу, зранку так гарно цвітуть і так.
Ну, вони нас сонце люблять.
Да, поки оце як сонце повертається, і вони, ну вже все, вони вже відцвіли, це вже треба прибирати. Куди ти пішла?
Ми, мабуть, в цім годі е, до сентября все уберемо. І цвіти, і...
Ой, це і, і томати, і огірки, і все, мабуть.
Ну, я оце хотіла ж сьогодні зібрати помидори, ну, пішла ж.
У мене ще зелені там є, ото, бачиш.
То е, тоді буду виривати і хай сохнуть.
Ну, да.
На що вони мені, щоб вони вирву чи вирубаю, не знаю, воно покаже.
Да, да. А Наташа, а якщо вирубати, а корінь остається в землі, він не перегниє чи перегниє? До, ну, як, е, <clears throat> ну, якщо ти там не будеш...
Ти знаєш, ти знаєш, що це ми цей перебиваємо, то вони вилітають.
Вилітають. Ні, а я до того, що ти ж хочеш там агроволокном закрити, так якщо ти лишиш корні, то вони ж не...
Да. А вони не будуть рости.
А, ну і то й прекрасно.
Я кукургузку воно рубала, то так, ну, низько рубала.
Не скорубала. Ага, я зрозуміла.
Хто їх? Це треба викопувати його, та ну його.
Та, о, да.
Ой, ну нічого. Ти дивись, яка хитра. Тільки що їла ету, вишню.
Ви. А так вона ковтнула вже її.
Ти ковтнула вже. У мене нема нічого. Може, в Наташі щось є, попроси в Наташі.
Немає. Немає в мене. Був сир і то я ковтнула, думаю, треба доїсти.
Та ну, єсть, вона не голодна. О, пішла ж.
Та вона не голодна.
О, знову знайшла, диви.
Та і воно ж дивись щас.
О. Ага, вишеньки. Значить, як вишеньки, так їсть, Віка не лається. А як, не дай Бог, там чи морожено впаде, Боже упасі, їй нельзя цього нікому. Та я кажу, не даю.
А як кісточки можна.
А кісточки оце і граємося, і їмо. Да, Фендюшка? Да. Ну все, грайся, грайся.
Я вчора тож прийшла ж довольна, що ти ж отож мені понастраювала ті ж телефони.
Ага.
Ну і взяла ж я цей. Оцей.
Ага.
Бо той, навірно, я не знаю. Мені він не нравиться.
А чого? У нас по, по, по інтересам.
Ну, оце, ну це ж, це,
Наталя Тік-Ток, а Фенді Мішу.
це, це що, корейці оце, чи...
Да, да, да. Це Віка любить цей серіал.
Ну, це ж і я, і...
Оце вона теж на нього як присяде, так вона його в Ютубі дивиться.
А.
Як вони називаються, вона казала, дирами. Якось так, дирами.
Ага, да, дорама, дорама, дорама.
Дорама, да. Ось, о, Мішу облизує, щоб бабулечка потім попрала.
Ось прийшов собака по кавун.
Да. <laughs> Бачиш?
Ще й вибирає.
Ага.
Ще й вибирає.
Треба подивитися зараз. Подивися ти.
Та мене ж не показує щось.
Не знаю скільки. Може десять. Скільки ми тут посиділи трішки.
Ні, не знаю все.
Он диви, що робить.
Кісточки їсть.
Диви, що робить.
Ще й з тією знайшла.
Ага, знайшла.
З хвостиком.
З хвостиком і держе хвостик. Ой, яка все одірвала. І з кісточкою, дурочка. Каже Наталя, треба йти працювати, а то, каже, і, і сонце повернеться туди. Я кажу, та трошки посиділи, нічого, завтра закінчиш, або, а ввечері там сонце.
Ні, там поки і в хату не йду, там сонце.
Угу, угу.
А завтра другий участок треба робити.
Ну, потихеньку, Наташ, щоб же ж не схватило знову ото. І телефон цей не, не то, щоб дзвонок ти прослухала, бо в тебе ж, як воно тік-ток включений, ти нічого не чуєш.
Ні, я ж не той, я ні, я ж...
Бо якщо, ну, а, та він може ж мені зателефонувати.
Я, я ж і ось сюди положила <laughs> його, бо нема. Тут є карман.
Ага.
Так думаю, як придавлю, переламаю телефон.
Та ну все може бути. Ну, а взагалі-то можеш, він може ж мені подзвонити.
Та може.
Він же взяв номер телефону.
Ну, він сказав, п'ятниця, субота.
Ну, то це не факт, що сьогодні буде.
Ну, але на поготові будемо. Що ти? І ще на... Ой, Боже, голодающа дівочка. Ага. А як вона...
А вони солоденькі, мені їм нравиться.
Да, і, і сухенькі. А вона так сердиться, як я оце беру віник і отут, да, як отут підмітаю, а вона прям віник той в мене хватає.
І замітай.
Угу.
Забираєш її піччю.
Да. А ми зранку, як виходимо, то тут бува багатенько насипеться. Ну, о, щось там іще.
Одривай, одірвала, одірвала.
А, одірвала
Оди- Одривала вишню.
хазяйка. Така вже хазяєчка тут. Угу. Ага, і ще шука.
Так, дякую, Тоня, тобі за сніданок.
І тобі дякую, що ти все-таки при...
Пішла.
притопала.
<laughs> Припливла.
Припли, каже, я вже припливла. <laughs> Дякую. Ну і на зв'язку.
Да.
Якщо, я не знаю, може після обіду тоді. Якщо нікуди не поїдемо, то після обіду зайду увечері, Наташ. З шістнадцяти до двадцяти в нас виключать світло.
Ага.
Так що позаряджаюся. Ну це і так, слава Богу, нам дають.
Та вже ось у другі сутки пошти.
Да, слава Богу.
Вчора п- сутки не виключали.
Суд, да, не виключали, слава Богу. У віки відключали там.
Не знаю.
Угу. А в нас ні.
Аж дико якось.
Ага. То вже так, Боже, думаю, треба і запаси ніякі не робити, ні м'яса тільки для Фенді. Ну, бо жалко, як буде пропадати, що воно нас там жде. Коли вони нам дали, слава Богу. <laughs> Аж страшно говорить про це, що дали.
Мене ка- Я отож д- більше взяла і додала ж е, морозу.
Ага, і я добавила.
То що добавила, щоб воно, ну, довше держало.
Довше держало.
Учора я беру собаці насипати, а вона замерзла.
О, це ти, мабуть, уже на п'ятерку поставила.
Не знаю, я не помню.
Я на чотири поставила.
Не помню, я не. Е, в общем, якось навіть не засікла.
Ага, поняла.
Ой, Тонечка, виключай, я буду підніматися.
Да, ти будеш вже йти? Ну, добре, до вечора. Пока.